Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, римську дамбу Артема Довбика нарешті прорвало. Після сорока п'яти днів, півтора місяця або дев'яти матчів без гольової засухи, нарешті українець зумів відзначитися у футболці Джалло Россі. Суперник для цього був більш ніж благополучний. В рамках однієї восьмої Кубка Італії зустрічалися із аутсайдером серії Б генуезькою Сампдорією, і українцю вдалося відзначитися у цьому поєдинку ще в першому таймі дублем. І це та сама Сампа, яка вийшла на стадію Олімпіко напіврезервним складом. Але перемога є перемога, і переможців точно не судять. Чому Клаудіо Раньєрі не до кінця здорового українського Котигорошка випустив із перших хвилин? І хто, ймовірно, заздрить українцю у Ромі, розбиратимемося із Вадимом Грищуком, автором телеграм-каналу «Кальчо за насами». Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
Вітаю тебе також. От Артем очікувано визнали одним з найкращих гравців поєдинку і, зрозуміло, логічно оформив дубль після подач Саламакерса. Що зглянути на статистичний портал SofaScore, то українець отримав оцінку сім і дев'ять, і це найкращий показник серед усіх гравців Джалоросі. Загалом, нагадаю, завдав чотири удари, три з яких у площину воріт. І в другому таймі отримав просто перфектну передачу від партнерів і вибіг на побачення в один в один із голкіпером суперників, але не зумів його переграти, а так би в Артема Довбика тепер уже було б на балансі дев'ять забитих м'ячів за італійський клуб, і це досить непоганий показник, якщо не враховувати, що не всі голи були забиті в рамках серії А. Отже, цікаво, як оцінювала гру і перформанс Артема профільна римська преса, бо знаю точно, що ще три дні тому його просто знищували і казали, що, можливо, і не варто було підписувати такого гравця за такі гроші, а тепер, начебто, Артема Довбика носять на руках і кажуть, що так має виглядати старомодний форвард.
Саме так, за три дні італійська преса перевзулася, і Артем Довбик зробив для цього все можливе і все від нього залежне. І будьмо відвертими, критика після матчу Комо була справедливою, а після вчорашнього матчу справедливо, що його хвалять, тому що Артем Довбик вийшов у стартовому складі нарешті. Можливо, він позбувся своїх проблем із хворобою, хоча Клаудіо Раньєрі говорить ще про наслідки травми. І от він виходить з перших хвилин, дуже швидко забиває, оформлює свій перший дубль після переїзду в Італію, і, звичайно, його хвалять. І е, більшість видань називає його, якщо не найкращим гравцем матчу, то одним із найкращих. Тобто лише одне видання поставило йому е, оцінку, яка е, не найвища в команді. Це Рома Ньюс, яка відзначила Бальданці та Салемакерса трішки е, вище, ніж українця.
Я так розумію, що оцінку йому зняли за той момент в другому таймі, коли він повинен був оформлювати хет-трик, а натомість змарнував просто шикарний момент. А от інші видання всі хвалять Довбика, багато хто називає його абсолютно найкращим гравцем а, у матчі. От, наприклад, як Кор'єре дело Спорт, і пише, що український гігант а, проснувся після сорока п'яти днів а, посухи, і для нього, і цей дубль для нього, який він оформив ударами у притул, і саме таких ударів не вистачало Довбику у е, матчах за Рому, які він зіграв у нинішньому сезоні. І ми можемо з цим погодитися, тому що вчора Довбик справді грав як старомодний нападник, класична дев'ятка, от на півмомент, удар в дотик, гол. Більшого від центрфорварда комплекції Артема Довбика і не вимагається. Інша справа, що нарешті з'явилися передачі від флангових гравців, які доходять до футболістів у межах не лише штрафного майданчика, а і воротарського. Вчора і Селемакерс двічі, по суті, класно подав, і це два голи. І потім уже, коли Артема Довбика не було на полі, хороший крос виконав Анхеліньо і забив е, Шомуродов. Тобто це в Роми вчора працювало. Звичайно, потрібно зробити е, знижку на статус суперника, тому що Сампдорія – це не просто колектив із серії Б, а це колектив, який бореться за виживання в серії Б. І навіть можна провести свої рідні паралелі між Ромою і Сампдорією у цьому сезоні. Вони обоє входили в сезон із тренерами-легендами, які були класними футболістами. В Роми це був Де Россі, в Сампдорії це був Андреа Пірло, але дуже швидко їх позвільняли, одного після третього туру, другого після четвертого. А потім прийшов один тренер, якому дали попрацювати, він не впорався, і далі третє призначення. І от Леонардо Сімплічі, він тільки знайомиться з командою, і він не злякався, по суті, випустити вчора проти Роми навіть не основу. Це був такий напіврезервний склад, де тренер намагався просто перевірити, що вміють його футболісти. Якщо ж говорити про голи Артема Довбика, то тут варто е, зауважити такий факт, що українець у серії А вже зіграв чотирнадцять матчів, і це рівно на чотирнадцять більше, ніж в обох центральних захисників, які вчора грали проти нього.
<laughs> Цікава ситуація. І, до речі, от ще під час трансляції на старті поєдинку було помітно, що навіть ті люди, які займаються висвітленням і трансляцією серії А, не мають розпорядження навіть фотографії двох футболістів Сампдорії. От і рівень суперника. Зараз продемонструю скрін. Два атакувальних гравці Сампи були просто без обличчя, обезголовлені, лише футболки. От маємо такі, такого от суперника італійської Роми, якому вдалося оформити, ворота якого, перепрошую, вдалося оформити Артему Довбику дубль. І, до речі, знаєш, що мене здивувало? Реакція, знову ж таки, Клаудіо Раньєрі після поєдинку. Навіть не реакція, його слова, що він знову сказав, що Артем знову на сто відсотків не відновився, але все ж таки доступний. І при цьому сімдесятитрирічний наставник знову ж таки його випускає у старті. Нагадаю, що два попередні поєдинки з'являвся Артем після перерви зі зрозумілих причин, бо його турбує травма. І нагадаю, що писали, що начебто це коліно, за яке він тримався ще в попередньому поєдинку. І в цьому також було помітно під час трансляції, що турбує саме коліно українського форварда. Приймає таке досить дивне рішення випустити на сімдесят вісім хвилин в рамках Кубка Італії саме українського форварда, який точно не на сто відсотків готовий. В принципі, сам Раньєрі про це і стверджує.
Ми вже чули, чули цю історію, в принципі, не перший раз, і з початку сезону про це говорять. Артем Довбик навіть не їздив у збірну України через ці проблеми, і тобто потрібно, мабуть, вже до цього звикати, що український форвард не може тренуватися у повну силу, можливо, в Італії просто якісь більші навантаження, ніж були у Жироні, чи Мічел просто не акцентував на цьому увагу. А Раньєрі про це говорить постійно, можливо, він хоче просто таким чином зняти частину тиску з Артема Довбика, тому що потрібно розуміти, серія із сорока п'яти днів без голів для нападника, за якого заплатили такі гроші, це дуже серйозно. І вона тиснула й на самого Довбика, можливо, в нього психологічно десь там в підсвідомості закладалося, що потрібно забивати. І навіть, я б сказав, за вчорашнім матчем можна простежити такий цікавий факт, коли йому потрібно було забивати, не думаючи, грубо кажучи, на інстинктах, він просто робив усе ідеально. А коли в нього з'явився момент, де потрібно було трішечки підлаштуватися, ухвалити найкраще рішення, він із ним не впорався. Можливо, справді він іще не в оптимальній формі, як фізичній, так і психологічній. Інша справа, що часу на те, щоб залікувати цю травму і повернутися до оптимальних кондицій, у Довбика банально немає, тому що в Роми немає іншого хорошого форварда, який би виходив і давав результат. Так, є Пауло Дибала, і Клаудіо Раньєрі, в принципі, використовував аргентинця скільки міг. Він в минулих матчах виходив зі старту, але йому потрібно, від, потрібен відпочинок, тому що Дибала – це теж травматичний нападник, який дуже часто опиняється у лазареті. Оті останні п'ять матчів, які він виходив у стартовому складі, це, можна сказати, повторення рекордної подібної серії у складі Роми, яка була у нього ще рік тому, і ось зараз йому знадобився відпочинок. А те, що виходить Артем Довбик, а не Ельдор Шомуродов із перших хвилин, це просто свідчення того, що на узбека у Ромі, в принципі, не дуже то і розраховують, тому що Він не дає гарантій, і от краще Довбик, який не долікував свою травму коліна, якого щось турбує, який після хвороби, ніж Шомуродов, якого, в принципі, немає жодних фізичних проблем.
І, до речі, про Ельдора Шомуродова, мені відверто сподобався його гол після навісу Анхеліньо. Це виглядало досить красиво. Знову ж таки, скидаємо на те, що опозиція була не найсильнішою, але гарно. До речі, це, напевно, що був чи не перший дотик узбецького нападника після того, як він з'явився на футбольному полі, нагадаю, на сімдесят восьмій хвилині замість Артема Довбика. І от що цікаво, Пауло Дібала посміхався, коли був забитий четвертий гол, і після фінального свистка саме обіймався із Шомуродовим, вітав його із перемогою, і це досить тепло виглядало. Помітно, що між цими гравцями якісь дружні відносини. Але при цьому не був якийсь Пауло Дібала протягом цього поєдинку, коли знаходився на лаві запасних, не з'являлася на його обличчі посмішка до цих моментів, до забитого голу Шомуродова. І я взагалі почав просто вигадувати, можливо, якісь теорії змови, що Дібала не досить добре відноситься до Артема Довбика, бо він забив і, як відомо, Бальданці відзначився, коли був рахунок три нуль. Але окей, це все теорії змови. І, до речі, щодо Пауло Дібали, щодо його долі в римському клубі, напередодні ще перед цим поєдинком з'явилася інформація від Ніколо Скіра, інсайдера, що аргентинський нападник досить близький до переходу в турецький Галатасарай. І начебто нещодавно Мауро Ікарді, його співвітчизник Дібали, спілкувався із ним і переконував, що він перебирався до Стамбулу. Нагадаю, що саме Ікарді вилетів до кінця сезону через травму хрестоподібних зв'язок. І, до речі, напряму в Клаудіо Раньєрі на післяматчевій прес-конференції запитували про долю Пауло Дибали, якого, безперечно, обожнює столична італійська публіка. І Раньєрі відповів, що він не вирішуватиме долю Дібали, нехай він це сам зробить за себе, і при цьому зауважив, що йому потрібні гравці, які хочуть грати у футболці Джало Россі. Інших йому не потрібно. І, до речі, от досить схожа форма в італійської Роми із Галатасараєм також має елементи і жовтого, і бордового, тому, можливо, ніхто підміни і не помітить.
Робити оцінки, чи покине Пауло Дібала Рому вже в січні, насправді дуже важко, тому що ситуація дуже подібна до тієї, яка була влітку. Там Пауло був практично вже зі спакованими валізами і майже вилітав до Саудівської Аравії, де йому пропонували просто божевільний контракт на десятки мільйонів євро щосезону, але в останній момент він просто порадився з сім'єю і вирішив залишитися у Ромі. Тоді також свою роль відіграли фанати Джалоросі, які просто влаштували якийсь неймовірний тиск на клуб, оточили гравця підтримкою, і він все ж таки здався і залишився у клубі. Зараз ситуація трішки схожа з тим, що Тут теж все серйозно, і можна навіть сказати, що офіційно, тому що президент Галатасарая вийшов у публічну площину і заявив, що ми справді розмовляємо щодо Дібали. І після вчорашнього матчу спортивний директор Роми Флорен Гізольфі не говорив напряму, але підтвердив, що будь-які пропозиції щодо гравців вони вислухають і невдовзі вони ухвалять рішення. Пауло Дибала зараз уже не, не залишився в списку гравців, які недоторкані і його готові продати чи то відпустити. Інша справа, що трансфер у Галатасарай, він буде трохи складний із кількох причин. Передусім, це трансферна вартість гравця, тому що турки хочуть, якщо забрати Дибалу, то взагалі як вільним агентом це був би найкращий варіант, а якщо й платити, то дуже мало грошей. А Рома нібито буде наполягати на тому, що у Дибала є пункт про викуп, і він становить дванадцять мільйонів євро. І ось це може стати каменем спотикання, тому що для Роми важливо зараз заробити трішки грошенят, бо потрібно купувати заміну, а фінансовий фейерплей ніхто не скасовує. Також питання в тому, чи захоче навіть не скільки Дібала переїжджати в Туреччину, а скільки його дружина Оріана Сабатіні, тому що вона дуже любить Рим, і окрім того, що вона просто любить Рим, у неї, у неї ще є справи в Римі, пов'язані і з бізнесом, і кар'єрою, і вона е, хотіла би залишатися в Італії. Це теж була одна з головних причин, чому Пауло влітку не поїхав до Саудівської Аравії. Що можна сказати точно, то у Галатасараї Дибала отримав теж велику любов уболівальників, а можливо навіть більше, ніж вміють демонструвати тіфозі Джалоросі, тому що, ну, ми знаємо, наскільки турки хворі футболом, і це як в позитивному значенні, так і в негативному. Вони готові просто влаштовувати божевільні прийоми футболістам. Тут у них цього не забереш. Інша справа, що Галатасарай – це теж такий спортивний проект, який викликає сумніви, тому що от днями в публічну площину вийшов Хакім Зієш, і він критикує головного тренера, керівництво, говорить, що в клубі відбувається повний безлад, і він в січні точно піде. З іншого боку, це вже говорить про те, що для Пауло Дибали є місце. Так, його беруть передусім через те, що травмований Мауро Ікарді, його друг, але і втрата Зієша, вона теж буде важливою. Хоча сказати, що дружні відносини от з тим же Ікарді, про якого і ти згадав, і я вже говорив, будуть ключовими, я би не став, тому що в Роми в нього теж є такі люди і навіть ближче. Зокрема, в італійській пресі з'явилася інформація, що напередодні до нього додому приходив Леандро Паредес і Анхеліньо, і вони намагалися вмовити його не переїжджати в Галатасарай, а щонайменше дограти до кінця сезону. Але знову ж наголошу, що жодні вмовляння одноклубників чи якихось друзів, чи навіть позиція керівництва клубу не буде ключовою для Пауло Дибали. Я думаю, що він, як і влітку, буде ухвалювати це рішення зі своїм агентом і передусім зі своєю родиною.
І повертаючись до е, людини, яка нас найбільше цікавить у футболці Джаллоросі, йдеться про, <laughs> зрозуміло ж таки, Артема Довбика. Е, паралельно з'явилися компліменти не лише від італійських журналістів, але й від легенди апеннінського футболу Крістіана Вієрі. І він розповів, хто із сучасних форвардів схожий на нього за стилем гри. І кого відзначає Вієрі, що це Влахович, Лукако, Холланд, а також Артем Довбик, який, за словами Вієрі, справді сильним. І переконує він, що ми скоро це побачимо саме в складі римської Роми, наскільки є потужним український нападник. І стверджує, чому навів у приклад оцих самих форвардів, бо вони, а, фізично міцні, і, б, усі є шульгами. І, до речі, вже з'явилась паралельна інформація, що начебто знайшли все-таки гідного дублера Артема Довбику, чи, можливо, навіть конкурента.
Я би не сказав, наскільки дублера чи конкурента, тому що Рома не слухає В'єрі, вона шукає нападників іншого профілю. Це можна говорити більше про пошук форварда в контексті прощання, можливого прощання із Паоло Дибалою і нападника, який би паралельно зміг би грати на позиції Артема Довбика, коли українець буде не готовий або потребуватиме відпочинку. Про варіанти із Бето ми вже говорили у інших відео. І, до речі, ось уже сьогодні Фрідкіни стануть офіційно власниками Евертона, тому що тому тут у Роми точно буде велика перевага в боротьбі з іншими клубами. Але якщо вірити італійським ЗМІ, то Рома цікавиться зовсім іншими нападниками. Її ціллю номер один був Джакомо Распадорі, але тут несподівані проблеми з'явилися. Річ у тім, що італійці також хоче запросити Ювентус, і мало того, що це клуб, який у нинішньому сезоні щонайменше вищий за статусом, ніж Рома, так ще й туринці готові запропонувати Наполі обмін, відправивши до Антоніо Конте захисника Даніло, і тут у Наполі набагато кращий варіант буде пристати на пропозицію Ювентуса. Щодо інших нападників, то це прізвища, яких би я би навіть трішки остерігався. Передусім це Джошуа Зіркзеє. Там його агент уже розмовляє з Манчестер Юнайтед щодо планів Рубена Аморіма на цього нападника. І якщо португалець каже, що він на нього не розраховує, то у Роми, в принципі, може з'явитися шанс. І тут є справді загроза для Артема Довбика, бо в будь-якому разі це буде трансфер за дуже великі гроші, і Зіркзеє не зможе, не буде сидіти на лаві для запасних. Інша справа, що нідерландець, в принципі, це такий футболіст, який легко міг би грати у парі з Артемом Довбиком, тому що він здатен доповнювати таких класичних дев'яток, яким є українець. Інше, ще одне прізвище, яке мене насправді дуже здивувало, це Омар Мармуш, який просто розриває зараз чемпіонат Німеччини. І тут я слабо вірю, що Ромі вдасться купити цього нападника, тому що тут доведеться платити дуже великі гроші, і це точно форвард буде під основу. Інша справа, що до цього клуб може повернутися влітку, коли призначить нового тренера і якщо знайде гроші під великі інвестиції. І тут уже буде питання, як буде Артем Довбик починати новий сезон, у якому статусі, і чи матиме конкурента, якого потрібно буде остерігатися.
Ну, до речі, точно відомо, як розпочинатиме новий рік Артем Довбик, якщо не завадять травми. Нагадаю, що відбудеться п'ятого січня римське дербі. Протистоятимуть Лаціо. Буде цікаво на це подивитися. А от щодо Кубка Італії, то нагадаю, що наступним суперником Роми буде італійський Мілан. Щодо матчів серії А, от я вже згадав, що рік відкриватимуть протистоянням Рома-Лаціо. А от наступний поєдинок Джалоросі зіграють двадцять другого числа проти Парми, а закриватимуть рік знову ж таки проти італійського Мілана. Матч відбудеться двадцять дев'ятого грудня. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати те, що друкувала римська італійська преса про Артема Довбика, який от після гольової засухи у сорок п'ять днів нарешті зумів відзначитися у воротах суперників і, до речі, відзначав Клаудіо Раньєрі. От наприкінці нашого запису згадаю знову ж таки, що це точно має допомогти Артему ментально. Це був Вадим Грищук, гік італійського футболу. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на ютуб-платформі «Футбол двадцять чотири».